Доброго ранку, малята! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де й узятися біді. Отож, малята, ви, мабуть, вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Ці правила існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Малята, скажіть, будь ласка, а як називається та частина дороги, по якій можуть пересуватися тільки люди, тобто пішоходи? Так, ну звичайно, тротуар. А по чому їдуть машини? Ну, звичайно, машини їдуть по дорозі. Вона так і називається – проїжджа частина. А як ви гадаєте, чи безпечно пішоходам на проїжджій частині? Звичайно, ні. Для того, щоб проїжджа частина дороги була безпечною для пішоходів, існують дорожні знаки. І найголовніший серед них це для пішоходів це знак «Пішохідний перехід». Він вказує на місце, в якому ми можемо перейти через дорогу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки на дорозі – зебри. Малюки, звичайно, ви знаєте, хто така зебра. Так, це дика конячка, яка має смугасту шкіру, чорні і білі смужки. Саме таку назву має і пішохідний перехід, тому що він схожий на зебру. Тож, малята, пам'ятаймо, переходимо через дорогу лише в тому місці, де є знак «Пішохідний перехід», а на дорозі намальовані білі смужки «Пішохідна зебра». Через дорогу не можна перебігати, грати в м'яча чи переїздити на велосипеді або самокаті. Можна переходити, лише міцно тримаючи за руку дорослого. Пам'ятай, щоб перейти дорогу, поверни голову вліво, щоб впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, поверни голову праворуч і переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. А зараз, малята, відгадайте загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю.
Звичайно ж, це світлофор. Так, світлофор – це регулювальник дорожнього руху. Світлофори є для транспорту та для пішоходів. На світлофорі по черзі з'являються сигнали трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Діти, давайте пригадаємо, якщо на світлофорі загорілося червоне світло, чи можна переходити через дорогу? Ні, ні в якому разі. Жовтий колір означає, що потрібно приготуватися, але переходити не можна. А коли загорівся зелений колір, це значить, що можна переходити через дорогу. Як червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Тільки жовтий підморгнув, слід приготуватись. А зелений дав сигнал, то сміливо йди вперед. Малята, давайте перевіримо, що ж ви запам'ятали. Готові? По чому рухаються пішоходи? А чи безпечно пішоходам на проїжджій частині? Як називається найголовніший знак для пішохода? А як називаються білі смужки на дорозі? А на який сигнал світлофора не можна переходити через дорогу? А який колір світлофора дозволяє рухатись? Ну що ж, малята, ви у мене великі молодці. Завжди будьте пильними та обережними, особливо на дорозі. Бережіть себе!